Вітаю, шановні кінолюбителі! Зізнаюся чесно, я не читав повість найвідомішого письменника сучасності Стівена Кінга «Туман», по мотивам якої і було знято фільм «Імла». Повість була видана ще в минулому столітті, а її екранізація побачила світ вже 17 років тому, в 2007 році. Як дуже вже типово, так би мовити, у кращих традиціях кінематографа, постійним автором екранізації романів Кінга є Френк Дарабонт. Загалом таких кінематографістів багато, але найзначніші твори відомого автора знімав саме Дарабонт. Я веду до того, що Френку пощастило екранізувати романи «Зелена миля» та «Втеча із Шоушенка», після чого роботи режисера були визнані у всьому світі і досі займають у найрізноманітніших кінорейтингах найвищі позиції. Зважаючи на такий успіх попередніх робіт Дарабонта, цілком можна було розраховувати на гучний успіх і Імли. Тим більше, що Дарабонт, не шкодуючи себе і своїх сил, обрушив на себе величезний обсяг роботи, спочатку написавши сценарій, а потім ставши головним продюсером і при цьому ще й куруючи роботу за кадром на посаді режисера. Мабуть, настільки велике прагнення до цього проекту і величезне бажання зробити все якнайкраще зумовлено тим, що ще з далеких 80-х років Френк мріяв перенести цю повість із книги на екран. І ось настав для цього час. Фільм починається з бурі, від якої головний герой та його сім'я успішно переховуються в підвалі, а на ранок бачать повністю зруйноване подвір'я.
Даймен.
Спостерігаємо ми за чуваком на ім'я Девід, його синочком Біллі та дружиною, якої скоро не стане, тому в цілому неважливо.
І чому я завжди регочу?
Примітивне почуття гумору.
Буря зруйнувала трохи їх дім і сарай. На сарай впало дерево сусіда, а з озера на них спускається...
Туман.
А я думав...
Імла.
Туман.
Ну да ладно. Девід пішов зарамсити з сусідом з приводу дерева, так як стосунки у них і так були натянуті. Сусіду, до речі, теж перепало від бурі.
Лайно.
Тому Девід вирішує йому допомогти. І ось, буквально на п'ятій хвилині фільму, дія закручується, і Девід з сином та сусідом вирушають до супермаркету. А що там дружина? Та пофіг на неї, беремо сусіда. По дорозі вони зустрічають військових
Тату, поглянь.
Це хлопці із бази.
Щось вони поспішають. Може, базу зачепило?
та доїжджають до місцевої АТБшки. Буря пошкодила все, що можна. В місті нема ні електрики, ні зв'язку, і люди на паніці побігли скупляти всю гречку та туалетний папір. І тут нас знайомлять з, напевно, найбісячішим персонажем в цьому фільмі.
Доброго ранку, місіс Кармоді.
З такою чергою не надто добрий ранок.
Що ж, доведеться змиритися.
Зараз трохи свого бекграунду вам розповім. Я раніше працював адміном у супермаркеті Сільпо. І ось от такі жіночки – це просто окремий вид мистецтва. Світла немає, Армагеддон, летять там ракети, все повсюду вибухає, повстали мерці, понавколо одні зомбі. Люди просто мільйонами летять по супермаркету, змітають з полиць все, що бачать, там все падає, все рушиться, все ламається, величезні черги, працівники не встигають навіть товар виставити на поличці. А от така от бабця обов'язково знайдеться, підійде до охоронця, підніме крик, покличе адміністратора і буде жаліти, що ціна на її хліб на 2 гривни дорожча, ніж написано на ціннику. Ну я прям по її пиці бачу, що вона одна із таких. Вибачте, в мене ці в'єтнамські флешбеки почалися. Та ми продовжуємо. Не дивлячись на наплив людей, в цілому все спокійно. Роблять собі покупочки люди, запасаються консервами, і як тут... А? Що, знову щось з моря летить? А, це в фільмі. <laughs> Ой. В супермаркет залітає окривавлений мужик, здіймає паніку і кричить, що в тумані щось страшне.
Щось в тумані. Схопило Джона Лі.
Туман дуже швидко окутує все навколо, з нього доносяться крики залишившися там людей.
Ні. Ні.
І буквально весь екшон починається на 13-й хвилині фільму. Як же я обожнюю такі швидкі зав'язки сюжету без зайвого затягування. Починається легка паніка, люди не розуміють, що відбувається. Хтось говорить, що це землетрус,
Землетрус.
хтось думає, що місцевий хімзавод вибухнув,
Кажу вам, це завод вибухнув.
ну а місцева пришиблена в своєму репертуарі.
Ні, не виходьте. Там всюди смерть. Це кінець світу.
В цей час місцева я ж мама починає давити на жалість.
Не смикатися, а діти? Ви не слухаєте, як я залишуся. Я сказала, що повернуся через 20 хвилин. Їй лише 8.
Але ніхто не хоче вмирати за її спиногризів.
Що, ніхто не проведе маму додому? Ви? Ви?
Ну реально, чого за твоїх звіздюків інші повинні паритись? Для себе ж народжувала в кінці кінців. І жіночка уходить в туман. Всі потихеньку заспокоюються, відходять від шоку, а Девід вирішує спуститись в підвал, помацати генератор. Як тут щось крупне починає ламати алюмінієві ворота рампи магазину.
До речі, увага на лампочки. Чому вони світяться? По всьому місту немає світла, що активно постійно обговорюють персонажі. Генератор Девід щойно вимкнув, бо той вже аж задимівся. Чому лампи горять? Може, я щось пропустив? Пишіть ваші здогадки у коментарях. Девід з працівниками маркету спустився в підвал для ремонту генератору. Бляха, у вас і так магічне світло в залі горить. Навіщо вам той генератор? От цей момент прям весь драматизм руйнує і логіку їх вчинку. Вони хочуть, щоб хтось вийшов на вулицю подивитись до щитка чи ще до чогось, я так і не зрозумів. Наш головний герой, звісно, проти. Вантажник заздрісно поплюжить Девіду за це, типу, що ти, городской, тут розкомандувався?
Я знаю, знаю, ви велике ЦБ, у вас контакти в Нью-Йорку і в Голлівуді. Я не хочу, щоб мені вказував якийсь там інтелігент, який злякався стукоту.
І хлопчина виглядує в туман, за що і поплатився своїм життям.
Відчепися! Заберіть від мене цю потвору, геть! Допоможіть!
Гігантська тентакля залізає через відкриті двері, і вже тут міг би бути The End для всіх персонажів. Але кальмар-переросток вирішив добровільно прибрати свої щупальця, а наостанок його ще й сокиркою пригріли. Хоча він і так вже збирався з їх приміщення на вулицю. Тупий мужлан отримує по хлібалушку від Девіда.
Вибач, звідки? Я міг знати, що це серйозно. Я думав, може, пташка шкрябалась.
Він загинув через тебе. Ти добре все бачив? Бачив, бачив, що ти накоїв.
І в цілому поки все. Девід дає команду.
Ходімо звідси.
І далі вони йдуть ділитись новинами з громадою супермаркету. Девід розповідає про тентаклі своєму корішу Кнігеру. Той, звісно, йому не вірить. Він працює якимось адвокатом, який тут на всіх в суд подає за будь-який чих, і його ніхто в містечку не любить.
Я шокований. Скористатись ситуацією, щоб виставити мене ідіотом перед людьми. Не знущайтесь. Це помста за мій минулорічний судовий позов, а ви всі йому підігруєте.
А я от здивований, що йому досі ноги не переламали. Мерзотний чорниш. Карлик Оллі збирає навколо себе товпу, щоб своїм авторитетом пакувальника надавити на їх розум і довести, що все, що вони там бачили, правда. До речі, цього кумедного коротиша грає актор Тобі Джонс. Це його голосом говорить Добі в оригінальній озвучці Гаррі Поттера.
Has given Dobby a sock. What? I didn't. Master has presented Dobby with clothes. Dobby is free.
На нього наїжджає старший менеджер, але Оллі йому вдало закриває рота.
Я подам заяву в поліцію.
Так, Баде, записуй імена.
Пишу.
А тим часом замовкни і послухай.
Господи Боже, та замовкни ти нарешті!
Далі вони розповідають, що все, що сталося на складі. Народ не вірить, але коли їм показують відрубану тентаклю, натовп змінює свою думку.
Що це?
Гарне запитання.
Команда виживших розуміє, що жарти скінчились, та починають будувати барикади з собачого корму, щоб хоч якось закрити величезні скляні вітрини супермаркету. Далі нам показують сцену, як пришиблена віруюча молиться, riдаючи в тубзику, але її потуги перериває багряна графиня.
Я хочу зайти в туалет.
Якщо я відчую потребу в подрузі, такій як ти, мені достатньо буде присісти і потужитися.
Затямте, це стосується всіх!
Шизоїдка виходить в зал і починає своє сектантство нав'язувати громадянам.
Тут не сховатися, склавши ці добрива горою. Лише ті сліпі, хто не хоче бачити. Розплющте очі, нехай спаде з вас завіса. Откровення, розділ 15. І наповниться храм димом від слави Божої.
Але ті трошки з насмішкою до неї відносяться, і тільки деякі відкрито закривають їй рота.
Це все лайно, бабцю. Краще б тобі притримати язика. А якщо по старій дупі моїм чоботом 44-го розміру?
Так, нехай бояться. Їхні чисті юні душі отруєні брехнею.
А от на цьому моменті, якби вона до моєї доньки так свою лапу протягнула, це було б останнє, чого ця рука доторкнулася.
Настав час визначитися, відділити зерно від полови, сина як доказ любові до Бога.
Годі.
О, дякую, але можна було б і посильніше. Та її це не затикає. Вона продовжує всім погрожувати. Але так як до неї всі відносяться як до місцевої чокнутої, на це ніхто не звертає уваги. У блондинки знаходиться ствол і декілька патронів, які віддають Оллі. Бо цей красунчик, як виявилось, єдиний, хто тут вміє стріляти. Та містер адвокат вирішив не брати участь у загальному плануванні оборони. Він вирішив построїти з себе такого крутиша та зібрати парочку однодумців і покинути укриття.
Тут немає ніякої дурнуватої містики і божественності.
Or biblical. And no offense.
Не ображайтесь, місіс Кармоді, мов.
Зрозумів, у мене одне прохання. Обв'яжіться мотузкою.
Проте далеко дійти їм не судилося. Обв'язавшись мотузкою, розвідзагін вийшов в туман. По правді кажучи, пройти їм вдалося далі, ніж попереднім сміливцям, але все ж результату це не принесло.
Я його не бачу. Дивіться.
Боже. Боже.
Одна нога тут, інша там, як то кажуть. Хоча в цьому випадку дві ноги тут, все інше там, ви зрозуміли. Ну, пом'янемо хлопців і повертаємось до магазину. Настав вечір, всі засіли в очікуванні невідомого, як тут.
Боже!
Боже мій.
Де? Дивися.
По класичним біблійським заповідям почалась навала сарани, що і підмітила навіжена віруюча.
І дана була їй влада, яку мають земні скорпіони.
Небагато жукам знадобилось часу для того, щоб здогадатись, що скло не самий міцний матеріал для неприступного бункеру, а місцеві ідіоти просто повмикали скрізь бляха світло в повністю скляному приміщенні. Це ж взагалі ні разу не приваблює до вас монстрів з вулиці, ага, ну просто геніальне рішення. Жуки проникли до супермаркету, і тут би дуже стали в нагоді ось ці чуваки. Але їх, на жаль, тут не було, а був тільки один товстячок з пістолетом і парочка, ну взагалі безтолкових неозброєних вояк. І я от, як колишній працівник супермаркету і людина, яка, ну, хоч трошечки, да, раціонально мислить, можу сказати, що зазвичай в таких магазинах, в таких приміщеннях є окремі кімнати, коридори, приміщення для персоналу. Там, де знаходяться всякі кабінети, керуючого, заступників, там, де роздягальні, кімната охрани з камерами в кінці кінців. І там зазвичай мінімальна кількість вікон. І це або підвальні приміщення, або повністю закриті приміщення. Тому що там знаходиться ще каса, де касири рахують гроші, складають їх в сейф, і вікна там, якщо є, то всі повністю з решітками, щоб якісь грабіжники не проникли. Так от, якого чорта, вибачте, вони всі лягли спати під склом, під вітринами, тусуються в залі, коли могли просто закритися в цих більш безпечних приміщеннях. Ну, напевно, так було б потрібно, да? Та все ж герой-спаситель знаходиться в обличчі Олі, який все ж таки пристрелює велетенського жука.
А ще ти справжній термінатор, бляха. О боже. О, я вмираю.
Жучки подрібніше чомусь вирішили не доламувати скло, не лізти в дірку, пробиту велетнем, і далі тусуватись на вулиці, щоб наші герої ще трошечки пожили. І на цьому етапі фільм в принципі перестає мені подобатись, але про все по порядку. Група ентузіастів збирається покинути це місце, бо поруч з божевільною віруючою, яка вже зібрала натовп однодумців, залишатись ніхто не хотів. Тобто буквально одна атака жуків-мутантів і місцева навіжена стала месією. Шикарно. Вона реально несе повну пургу, і все місто знає її як пришиблену. А тут вирішили навколо неї такий собі культ зібрати. Та вона й виглядає як максимально двинута, але ніхто не може їй закрити рота, окрім однієї сміливої бабки.
Так вони прийдуть по нас, як вона й сказала. Саме так зухвалість викликала гнів Господній.
Замовкни, клята істеричко.
Та це ненадовго. Що ж, до команди приєднується солдатик, і вони вирушають до найближчої аптеки за ліками. Ну і паралельно це своєрідна тестова вилазка, щоб зрозуміти, чи зможуть вони покинути магазин взагалі. І, як не дивно, без особливих зусиль їм вдається дістатись до аптеки, де, навіть не встигши нормально полутатись, вони зустрічають того самого чорношкірого адвоката та інших, хто разом з ним покинув магазин трохи раніше. Але є нюанс.
Чорт! Допоможіть! Допоможіть!
Приклеїлась.
Спробую розрізати.
Боже.
Господи. Обережно.
Арахнофоби на місці? Побачивши народження молодого сімейства предків Пітера Паркера та втративши одного бійця, загін якнайшвидше поспішив на базу. До речі, на початку фільму, якщо пам'ятаєте, кожен, хто виходив в туман, буквально моментально вмирав. Або від якихось монстрів, від жуків, або від гігантських тентаклів. А тут вони так просто і легко ніби бігають від точки до точки, там від супермаркету до аптеки. Ну ладно, дрібниці, далі ми ще побачимо, до речі, подібні моменти і всю їх нелогічність. Тим часом навколо навіженої проповідниці зібрався вже цілий культ, яким вона читає молитви, а ті, як вівці слухняні, їй вірять. Я розумію, що цим хотіли показати, що люди в стресових ситуаціях тупіють і опускаються до рівня своїх інстинктів, але ж не за один бляха день. Ну, та ладно, новоспечені культисти швидко знаходять корінь зла. Виявилось, що цей туман і всі монстри – це результати невдалого експерименту військових з місцевої бази квартирування. І так, як залишився тільки один представник мілітарі спільноти, інші двоє повішались в кладовці. Всіх собак навіжені сектанти вирішили спустити на нього. Хоч він і був простим рядовим і нічого про те не знав, але сектанти вже не слухали. Навіжений натовп вже нічого не в силах спинити, і спершу посадивши солдатика на перо, його кидають в туман на корм монстрам.
Ні. Будь ласка.
На наступний ранок Френ, зібравши невелику команду однодумців, вирішує покинути цей притон божевільних, поки в жертву не принесли і їх. Але на виході їх зустрічає новоспечена вожачка секти. Героїв оточують її приспішники. Ситуація загострюється. Чесно, я не знаю, що я б в цій ситуації робив, не вмію я з божевільними комунікувати. Ця притрушена хоче вже всіх вбити, її покірні овечки не проти, але в зав'язавшійся маленькій бійці красунчик Оллі робить декілька зайвих дірок на тілі їбанутої бабки.
Чуєте, знищити?
А так, як у кого ствол, той і головний, їх спокійно відпускають. Та, на жаль, проти гігантського містера Крабса ствол симпатюлю Оллі не рятує, і той нас покидає. Інших втікачів чекала та сама участь. Вижили тільки Девід, його малий та блонда, з якою в нього в книзі, до речі, був секс прямо в супермаркеті, при тому, що вдома на нього чекає, можливо, звісно, вже покійна, але все ж таки дружина. Та неважливо, в фільмі між ними стосунків не прописували. А також з ними врятувалась парочка пенсіонерів. І от їдуть вони такі по туману, катять невідомо куди, ніби і врятувалися, а ніби і для монстрів вони тепер як шпроти в консервній банці в цьому пікапчику. Девід по дорозі заїжджає додому, але його дружина вже не геть жива. Трохи передавши, буквально секунд 5, реально я нічого не урізав, так і було в фільмі. Вони їдуть далі. І тут в один момент у автомобіля закінчується паливо. І в цей момент в їх голови приходить ну просто геніальна ідея. А давайте застрелимось всі, щоб монстри нас не з'їли. Ну от серйозно, вони не виснажені голодом та обезвоженням, поки що всі цілі і не поранені. Замість того, щоб хоча б пару годин подумати і, можливо, вигадати альтернативний план, Девід пішов на радикальні міри. Так, сцена максимально трагічна і драматична, і була б такою, якби на ній фільм і закінчився, адже патронів було всього 4. І перестрілявши всіх, Девід не залишив жодного собі. І вийшов на вулицю приймати свою смерть від щелеп гігантських тварюк. Але... Так, з'являється армія США. Туман розсіюється, повз проїжджає навіть та мамаша з початку фільму зі своїми дітками. Як вона дійшла до свого будинку і вижила? Ну от як? Ну тобто як? Ну тобто що? Ну тобто всі, хто покидали супермаркет, буквально одразу помирали або виживали чудом в якомусь укритті. А вона просто на самому початку, покинувши магазин, спокійно дібралась до будинку і з своїми дітьми дочекалась військових. Ну да ладно. До речі, там ще серіал від Netflix виходив по мотивам тієї ж повісті Кінга. Але там така гавніна люта, що уваги ні моєї, ні вашої вона взагалі не варта. В цілому, якщо не враховувати дивну кінцівку, фільм доволі цікавий і точно вартий того, щоб його переглянути. Хоча вже й не так захоплююче виглядає, як коли я перший раз його переглядав в дитинстві. Ну а ви пишіть свою думку в коментарях, ставте лайк, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм і дякую вам взагалі за те, що ви є. Всіх цілую, всім пока.